Вітаю вас, дорогі наші випускники! Сьогодні дуже важливий день. Одне із головних могилянських свят і, можливо, найбільш очікувана для вас конвокація. Ви подолали шлях чотири і хтось навіть шість років. На час вашого навчання припали величезні виклики, які змінили увесь світ. Багато хто з вас вступив у ковідному дві тисячі двадцятому році. Всі ви навчалися під час повномасштабної війни, ракетних обстрілів, блекаутів. Хтось далеко від дому, а хтось навіть і від своєї країни. Жити всередині таких подій – величезний виклик. Ви цей виклик прийняли і подолали з мужністю і гідністю, тому ми пишаємося кожним і кожною з вас. Бажаю вам бути щасливими, мудрими і успішними, знайти ту сродну працю, про яку писав великий могилянець Григорій Сковорода. Ваші знання, досвід, наснага дуже потрібні Україні. І ми не прощаємося. Києво-Могилянська академія завжди залишається вашим домом. Тут ви завжди знайдете підтримку і розуміння. У всіх ваших планах і проєктах, якими амбітними вони б не були, наша спільнота завжди буде вам опорою. Нехай вам щастить! Слава Україні!